Уряд вже подав до парламенту проект держбюджету на наступний рік. Це четвертий бюджет воєнного часу. Журналісти видання «Економічна правда» поспілкувалися із головою бюджетного комітету Верховної Ради Русланою Підласою. І про що ж вони говорили? Ну, зокрема, про те, що уряд заклав зростання економіки на дві цілих чотири десятих відсотки та інфляцію близько десяти відсотків на наступний рік. Курс долара для розрахунків в бюджеті сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Ну, але це, знову ж таки, технічний показник, бо насправді зараз долар тримається в районі сорока одного, а в минулому році прогнозували долар, здається, близько сорока трьох гривень за одиницю в попередньому проєкті бюджету. Знову ж таки, мінімалка і прожитковий мінімум. У дві тисячі двадцять п'ятому році їх піднімуть. Мінімальна заробітна плата зросте приблизно на шістсот гривень, а прожитковий мінімум теж збільшать, ну але ж не суттєво. Це робиться хоча б для того, щоб компенсувати інфляцію. Є, знову ж таки, ідея відв'язати, відв'язати соцвиплати від е, прожиткового мінімуму і перевірити, е, як е, може працювати ця е, нова, так би мовити, базова величина. Але, знову ж таки, законопроект ще поки що не ухвалений з приводу цього. Звідки братимуть гроші? Доходи бюджету зростуть більш ніж на чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Основні джерела – це податок на доходи, П Д В, військовий збір і частина прибутку Нацбанку. У дві тисячі двадцять шостому році Нацбанк перерахує до бюджету майже вдвічі більше, ніж цьогоріч. Це сто сорок шість мільярдів гривень. Що ж з видатками на оборону? На сектор національної безпеки і оборони закладають дві цілих вісім десятих трильйони гривень. Це приблизно те, що держава реально може профінансувати зі своїх доходів. Ну, але для повного покриття потреб у війні в Україні в дві тисячі двадцять шостому році потрібно близько ста двадцяти мільярдів доларів. Половину має дати бюджет, а половину міжнародні партнери у вигляді зброї і техніки. Що ж з освітою і медициною? Ну, е- є суттєве збільшення видатків. Для вчителів е- вводиться надбавка, це плюс тридцять відсотків із січня і ще плюс двадцять відсотків із вересня. Загалом на підвищення престижності педагогічної професії виділятимуть близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Це додатково. В медицині також передбачені додаткові кошти, але деталі поки не озвучують. Щодо соціальних програм, ну, е, зберігаються програми «Пакунок малюка» і «Пакунок школяра».
Працюватиме, знову ж таки, кешбек, український кешбек, і буде якась компенсація на сільгосптехніку і обладнання. Закладають і видатки при народженні дитини. Це п'ятдесят тисяч гривень плюс додаткові щорічні виплати. Щодо міжнародної допомоги і е, механізмів. Європейська комісія обговорює так званий репараційний кредит, тобто використання заморожених російських активів для підтримки України. Якщо домовляться, ці кошти можна буде отримувати і на військові, і на цивільні потреби. А, знову ж таки, до першого жовтня депутати подають поправки. До двадцятого жовтня має відбутися перше читання бюджету, а до двадцятого листопада бюджет планують ухвалити в цілому. Отак виглядає фінансовий план країни на дві тисячі двадцять шостий рік. З одного боку, рекордні видатки на війну, з іншого – спроба не заморожувати зарплату, освіту і соцпрограми. Максе, то що виходить, що половину війни фінансуватимемо ми самі, а половину наші партнери?
Так, ну це як з вечіркою, ми купуємо закуску, а вони – вино.